Подорож з групою в Карпати, 4-й день, 7 липня 2023 року. Ранок наш почався традиційно. Зустрічаємося на сніданку. Враховуючи досить насичені і активні два попередні дні, то сьогодні у наших мандрівників буде релакс. Але не просто відпочинок, а ми поїдемо в місце, яке поєднує в собі фантастичні краєвиди, пізнавальну екскурсію і занурення в гуцульський колорит. Так от, сьогодні ми відвідаємо гуцульський парк розваг Полонина Перці, що знаходиться в селищі Яблуниця. Сьогодні дощить. Краєвиди з вікна нашого авто дивовижні. Карпати прекрасні в любу погоду. Їхали ми приблизно одну годину. Що ж таке Полонина Перці? Це одночасно і гуцульський парк розваг, і своєрідний музей карпатського колориту, і арт-об'єкт, та і просто чудове місце для відпочинку. Виконаний цей етнопарк в стилі гуцульського села. При вході нас зустрічають дві величезні фігури перців. Це не просто так. Назва цієї незвичайної місцини завдячує давній легенді, згідно з якої саме тут колись виріс перший в цьому краї перець чилі. Дощ час від часу посилювався, потім вщухав, навіть виглядало сонечко, потім знову дощ і так по колу. Починаємо екскурсію. Наш екскурсовод вдягнений в гуцульський одяг, а ми в дощовики. Поруч із входом можна полюбуватися на найбільший дерев'яний герб України, встановлений тут у 2019 році. Висота герба складає понад 15 метрів. Це досягнення було занесено в Книгу рекордів України. Місце розташування полонини Перці напрочуд вигідне. При хорошій погоді звідси відкриваються мальовничі краєвиди на Говерлу, Петрос, Драгобрат, Горгани та Свидовецький масив. Ідемо до справжньої карпатської кузні. Тут є нагода спробувати себе в ролі коваля. Дуже цікаво розповідають нам про це ремесло. Скільки всього нового ми тут дізналися. Далі заходимо в будиночок, де представлені роботи гончарного мистецтва. До речі, тут можна відвідати майстер-клас і зробити для себе глиняний виріб. Також можна придбати посуд ручної роботи, а ще в цьому будиночку проводять майстер-класи художнього мистецтва. Дуже було цікаво спостерігати за майстрами, як вони робили різні вироби та сувеніри. Далі йдемо в будиночок гуцулів. Тут дуже колоритно, слухаємо цікаві факти про життя, побут, свята та традиції гуцульського краю. Можна роздивитися одяг, вишиванки, прикраси, елементи меблів. Ми слухали нашого екскурсовода, вникаючи в кожне слово. Багато хто асоціює гуцулів з вівчарством та сироварінням. І це не безпідставно. Наступною зупинкою в нашому маршруті по полонині Перці буде сироварня, яка затягує надовго. Тут нам детально розповіли і показали процес виготовлення сирів і багато цікавої інформації про випасання худоби на полонинах, звичаї і традиції в цьому ремеслі. Я вам скажу, що це дуже нелегка справа.
Далі ми проходимо різні будиночки, які ми потім самостійно відвідаємо після екскурсії. Ідемо до хати мольфара. Вона захована в лісі, окремо від усіх локацій. Дуже атмосферно виглядає. Тут нас зустрічає мольфар, який розкаже нам про карпатську магію. Всередині будинку напівтемрява, купа різних предметів побуту, сохнуть різні трави, аромати тут неймовірні. Мольфари – це карпатські чарівники, що можуть управляти погодою, розбираються в травах та ворожбі. Тут ми почули купу цікавої інформації про магію в Карпатах, про інструменти, обряди та надздібності цих людей. Дуже було цікаво і атмосферно. Далі йдемо на дегустацію наливок та сирів. Зустрічає нас дуже колоритна гуцулка, яка нам розповідала, наливала, нарізала різні сири. Було цікаво, смачно, а потім стало і дуже весело. Тут ми спробували різні види і сорти сирів з дивними назвами – буц, вурда та багато інших, яких я просто не запам'ятала. Також тут величезний асортимент різних наливок та настоянок. А ще мені сподобався стіл, який крутився. Якщо хочеш щось взяти з іншого краю стола, то потрібно просто прокрутити стіл. Ну і родзинка цієї екскурсії – гуцульський музичний майстер-клас. Спочатку нам розповідали і демонстрували гуцульські музичні інструменти – різні сопілки, трембіти, цимбали, дримби. А потім і ми спробували грати на них. На мій погляд, ми справилися на відмінно. Потім були гуцульські танці. Дегустація наливок зробила свою справу, і ми ніяк не погоджувалися на закінчення музичного майстер-класу. Всі ліміти по часу ми вичерпали, навіть вже підійшла інша група, але ми продовжували. Я навіть і не здогадувалася, що майже весь склад нашої групи так любить музичне мистецтво. Але якщо серйозно, то було цікаво та весело. Мені здається, кожен з нас не поводив себе так з початком війни. Але такі моменти також необхідні для нашої психіки. А ще мене радує те, що ці люди, які сьогодні з нами в цій подорожі, прийняли для себе рішення жити далі, після жахів, які ми пережили під час окупації в Київській області. Отож, з цього майстер-класу нас якось випроводили з енного разу, і у нас було декілька годин вільного часу.
І як ви думаєте, куди ми пішли відразу? Звичайно, їсти. На території Полонина Перці можна замовити собі страви гуцульської кухні. Тут є багато альтанок, де можна перекусити. Звичайно, ми так і зробили. Дуже було смачно, атмосферно обідати в такому місці з такими краєвидами. Потім ми розійшлися хто куди. Відвідували хати, в яких ми не заходили під час екскурсії. Тут є що пороздивлятися. По території гуляли звірі, яких можна було погладити, вони дуже кумедні. Ми каталися на гойдалках, лазили на сіновал, гуляли по лісу. Тут є реально що подивитися та куди сходити. Час пролітає дуже швидко. Дощ то починався, то виглядало сонечко, але нас це не зупиняло. Збираємось біля парковки, настрій у всіх класних, купа емоцій та вражень. Повертаємося в готель у Верховину. Все ж таки ми втомили наших мандрівників, і це добре. Вечір був дощовий. В Карпатах почав лунати сигнал повітряної тривоги. Я, до речі, думала, що його тут немає. І звук сирени тут трохи відрізняється від нашого. Далі йдемо в гарячий басейн, купаємося, але активність цих днів дає про себе знати. Стан втоми сьогодні вкладує нас раніше спати. Завтра ми вже їдемо додому, але по плану заїдемо ще на одну локацію.